Чи видаємо сертифікат після закінчення навчання ведичної астрології? От, люди приходять, курс триває, базовий курс ведичної астрології триває рік часу, потім ще вчимось накшатри, от, ще рік часу і третій рік навчання – це дробні карти. Ну, нормально, да, абсолютно нормальне логічне питання. Значить, дивіться, після того ми говоримо зараз про перший рік навчання ведичної астрології, де ми вивчаємо планети, знаки, будинки та вимірювальні прилади. Да? От, значить, по закінченню курсу в нас є три варіанти. От, якщо людина сиділа, слухала, літала десь в космосі і так далі, по закінченню курсу ми всією групою дуже голосно будемо плескати в ладоні. Такі бурні прям оплески, такі бурні-бурні такі. Да. Для тих, хто буде вчитися, от, ми видаємо, я видаю сертифікат. От, хорошо. Для тих, хто в мене пройшов курс раз, пройшов другий раз, бо я куратор групи, мені все допомагаю, я бачу кваліфікацію людини, що вона може вже збирати перші групи. От в цьому випадку я видаю диплом. Ну, що ж це за документ я видаю? Значить, я би хотів пояснити таку річ, те, що ви зрозуміли, значить, що ведична астрологія, вона не має, ну, такого плану, що, знаєте, як, ну, диплом державного зразка, як психолог. От. Ну, я сам вчусь на психолога, на державну освіту, щоб мати диплом державного зразка, так, щоб я міг, ну, кведи собі певні взяти. У мене відкритий ФОП, я сплачую всі податки. Ну, от, також для того, щоб мати квед про те, що я психолог, мені треба мати диплом державного зразка. Ведична астрологія, такого диплому я не знаю, щоб хтось мав. Тобто виписується якийсь сертифікат, ставляться підписи, хтось навіть печатки ставиться, але державного зразка такого я не зустрічав ще. Тобто його такого, ну, по-моєму, ще немає навіть. Ну, от, зазвичай люди, коли вчаться, то, ну, ми, астрологи, ми знаємо один одного. Тобто, коли до мене людина приходить, каже, я вчився там в Рамі Блекта 5 ступеней. Ну, от, або, наприклад, вчився там в цього, ще там, ну, в когось там, да, я пройшов там 3 роки навчання. Я знаю їхні курси, їхні програми. Ну, от, знову ж таки, кожен має свій напрям, свою специфіку, свій почерк, да, тобто це нормально. От кожен з них має якісь, ну, свої знання. Ну, тобто я даю свою, тобто в мене в основному це методики, ті, що я даю, це основні матеріали, це зі школи Шрі Джаганнатх Центра Санджая Радха. От, також в мене наставники, то, що я постійно знання отримую, от, там від кількох наставників. Ну, тобто в мене свій, скажімо, тобто, ну, бачу запити, які є в людей, я беру ці знання, роблю з них курс, і ми з ним працюємо. От, так що так. От, тобто є сертифікат, є диплом. Ну, хто зовсім нічого не робив, то будуть бурні оплески. Ну, таке рідко буває, але, на жаль, має місце. Ну, прийшов вчитися, треба вчитись. Знаєте, бо в мене були такі випадки, що там жінка одна сиділа на курсі, то по телефону говорила, то їла, то ще щось там. Ну, до речі, їсти в мене на курсі можна, я це дозволяю. Ну, звичайно ж, там не тазики, столи накривати там. Ну, от, <laughs> тобто в такому плані. Ну, якщо там канапочка чи яблучко, щось таке, бо, ну, от, інформації багато, і в людини розум починає бігати. Треба щось поїсти, приземлитися. Тобто я навпаки навіть вітаю, коли люди їдять, то есть таке, ну там відео виключили, пожували, в сторону відставили, то есть таке, це нормально.
На моїх навчальних курсах можна їсти, все в порядку. Ну, коли говорите, ну, з повним ротом, ну, ребят, ну, є якась культура. Не? Так що таке. Далі, на рахунок самого навчання. До кожного учня є абсолютно індивідуальний підхід, тому що ми всі різні, і хтось буде на різних рівнях сприймати цей матеріал. Тобто я це також пояснюю, що є 5 рівнів, на яких рівнях я вже дивлюся по людині, тому що один все знає, але не має глибини. От інший має глибину, але, як знаєте, як німа риба, пояснити не можу. Ну, таке також має місце. Хтось інтуїтивно спрацьовує, от, хтось мусить зайти через досвід. Тобто я це все відслідковую, чому мені важливо постійний контакт з учнями. Тому що починається заняття що? Як ваші справи? Кожен коротенько розказав, домашнє завдання, хто що зробив. Далі. Коли закінчили навчання, опять же, я питаю, де ви знаходитесь, що ви зрозуміли, що корисного ви взяли для себе з заняття. От, я вже бачу по тому, де хто знаходиться. Да, тобто, ну, повірте, 13 років – це вже достатній досвід. От, і з цього я вже тоді розумію, де людина знаходиться. Ну, ясна річ, що не 100%, але хоча б я розумію, де людина є. От, я вже тоді далі розумію, що з людиною відбувається. Я більше прихильник такого. На занятті, в нас, ну, грубо кажучи, 50 занять. Да? На занятті ви маєте хоч щось одне чітко почути і щось одне за тиждень зробити. Тому що якщо ви там тонну інформації переробили, але ніякої дії не було зроблено, процесу навчання не буде. На жаль. Так, далі. <clears throat> Так. Чи є організована школа? От, ну, також мене питали. Я є організатором школи, тобто це є продовження школи. От, вона йде з Індії, так, вона сюди проходить, бо я вчився в Зорана, потім вчився в сусідній країні. Ну, воно йшло таким чином через туди і потім приходило в Україну. От, зараз я вчусь більше вже тут, ну, на місці, от, або, ну, англійську мову вивчаю для того, щоб вчитися в Санджаї вже напряму. От, ну, тобто є. От, ще раз кажу, це не є школа державного зразка, тобто там, ну, в мене наразі зареєстрований ФОП, так, тобто я сплачую податки. Я планую зареєструвати школа ведичної астрології Петра Клічука, от, зібрати команду тих астрологів, які в мене є, щоб в мене була рада, от, і кожен з нас відповідав за якісь напрями, і ми вже далі з цим рухались. Ну, тобто плани такі є, в плани входять. Так що вчіться добре, можливо, от ви будете ще й викладачем нашої школи. Ще раз кажу, плани такі є, процес іде. Далі, можете мене привітати. На рахунок сертифікату. Мої сертифікати вже навіть почали деякі підробляти. Так що я красавчик, це признак того, ну, ознака того, що я рухаюсь вперед, я росту, в мене з'являється, ну, конкуренти-зависники в мене і так були, <laughs> зараз ще більше з'являється. На сайті я також запланував, в мене буде сторінка, на якій буде розписано прізвище, ім'я, номер сертифіката людини, яка пройшла курс або. Тобто в мене всі, хто зараз вчився останні кілька років, у мене всі сертифікати і дипломи є збережені, я буду виставляти на сайт. Тобто, якщо ви думаєте, що ви візьмете диплом, переробите його там в канві або цьому фотошопі, там перефотошопити його, не вийде. Не вийде, тому що все, вже тобто, ну, на сайт людина заходить, вона буде знати, це було так чи не було. Ну, от, так що таке. Надіюсь, відповів на питання. Якщо якісь питання є, пишіть, будь ласка, в коментарях, я запишу відео, це буде наступне відео. Дякую за перегляд, до зустрічі на навчанні.